Я всіх вітаю. Багато людей зараз жаліється на свої Тесли. Погода нормальна, ніби нема сильних морозів, а машина почала брати багато. Я теж це помітив і просто в шоці був. Минулого року було все нормально, а тут гребе так, що не дай Бог. І сьогодні я їздив до Мюнхена на огляд автомобіля. Невдалий огляд. Машина виявилась з Франції прибита, хоч і питав. Ну, але не про машину зараз. Про машину зроблю огляд для вас. Сьогодні вияснилась причина все ж. Зустрічаюсь весь час на зарядках з іншими власниками Тесли. І теж кажуть, виріс, дуже-дуже зросло споживання енергії. Виявляється, сьогодні я коли їхав туди, у мене гребло як дурне. Ну, десь 50 кілометрів просто провалилось, улетіло в нікуди при виїзді. Так от, що зробила Тесла? Зараз люди почали більш користуватися такими сторонніми додатками для заряджання свого автомобіля на суперчарджерах. Хто на EnBW, хто на Ionity. Ну, на Теслу всюди заїжджаєш, на Tesla Supercharger, і нікого й нема взагалі. От, так вони що зробили? Вони зараз, якщо ти не набрав навігацію, не їдеш на зарядку, ну тобто не по карті Тесли їдеш, то вона вмикає батарею, прогрів батареї без дозволу. Саме головне, що прогрів батареї йде, а на моніторі не показує, що він йде. Ну, але чути, реально чути, що гуде ця система, прогрів іде. От. Так от, ну не знаю, яка то була прошивка. Я так думаю, десь минуло 3 прошивки останні. Це було місяця зо два тому, коли змінили прошивку і після оновлення системи почала машина гріти батарею без спросу. Просто виїжджаєш з дому, коли ти на холодній батарейці, і вона гребе 300 кіловат на 100 кілометрів показує, 250. От. Ну от зараз я вже вичислив на 100%, хоча на зарядці теж там німець стояв і підтвердив те саме.
Я їхав в ту сторону, у мене був середній розхід, теж було втрати величезні. А от назад нічого не вмикається, ніякий прогрів, ну, бо батарея вже нагріта. І прекрасно. Я врубив зараз карти від Тесли, і вона нічого не гріє. Ну, тому що батарея не розряджена, повна. От. І все нормально. Розхід, он валю зараз 130, 140. Зараз покажу. Дивіться. Ну от. 121 кілометр, час 11 в путі. Я весь час 130 їду, 140. Коротше кажучи, розхід, як бачите, до 15 кВт на 100 кілометрів. Обігрів працює, все як положено. Тобто причина відома. Якщо ви перелякались, що то за діла, чому вона гребе так, то це навмисне зробила Тесла таке оновлення, щоб економили ті, хто користується суперчарджерами Тесла. Ну, я так це можу пояснити. Для чого гріти батарею просто так, коли ти не їдеш нікуди? Ну так, да, збільшена деградація, коли холодна батарея і навалюєш, деградація збільшується. Але це знову ж таки стосується батарей літій-іонних, тих дорожчих, на задньоприводних машинах. А для чого гріти ЛФПшку в Теслі Model 3, я не знаю взагалі. От. Я собі вже придбав Tesla Model 3 Highland, цю новішу модельку, биту взяв, до речі. І як взяв, їхав огляд робити людям. І вони відмовилися купувати. Погана вона була їм. А я подивився так, йоли-пали. Нормальна машина, 11 там з лишнім тисяч євро, бита, да. Буду показувати на каналі, як буду робити. От. Ходовка вся не нарушена взагалі. Постріляли аербаки, скло розбите, капот вже купив, крило, фара.
За копійки купив крило. Капот взагалі за 100 євро купив. Побитий, правда, градом. Я думаю, це дурниця. Колись буду в Польщі, там у знайомих так пороблю. Буду показувати ремонт Тесли. Нікуди не буду до механіків гнати. Просто буду міняти замінні деталі. Тому що Тесла, на відміну від інших автомобілів, розрахована для ремонту такого домашнього, не потрібні ніякі сильні спеціалісти. Все відкручується, прикручується нове, при ударі лишнє не гнеться. Якщо порівняти там з BMW, Мерседесом, то Тесла — це Лего. Жодних проблем немає. Так, що там у нас пишуть? <laughs> Маск доведе, що резину скоро тільки Тесла ставити треба буде. Да. Маск взагалі щось зайнявся політикою і нічого доброго в тому і немає. Окей, буду я закінчувати відео. До речі, був на огляді, це шок. 350 кілометрів від моєї локації мав огляд. GLC був Mercedes. От, на картинках був просто ідеальний, ідеальний. Говорив продавцю, якщо я приїду, знайду, що він був фарбований, роблений, що з мотором, салон виглядає як по місту. Брати машину не буду, не трать мій час і свій. Ні, все в супері, виглядає все, нічого не фарбовано, провіряв, да, провіряв. Вмятин нема, подряпин немає. Ну, коротше кажучи, проїхав сьогодні на місце, машина, як виявляється, з Франції, бриф у її техпаспорт німецький, але це вже зроблений німецький, а привезена з Франції.
І вона і виглядає як француз середньостатистичний. Наїздила вона свій невеликий пробіг по місту, руль блищить, витерто, сідушка протерта, вм'ятин купа, ну як Франція. Підфарбовано там, сям, місцями по 4 міліметри шпакльовки є навіть на даху біля релінгів, щось там погнули, не знаю. Коротше, трупак. Хазяїн, продавець почув по домофону, що я спілкувався з сусідом, крив його гарними словами в лапках і сказав, що я не вдома, виходити. Кажу, виходь, бляха. Він каже, я не вдома. Так ти що, пішком пішов, твоя машина стоїть біля дому. Ні-ні, я тут в справах на іншій. Забоявся виходити, козел. І Мюнхен, звідки французи? Ладно, там Дортмунд, Фрайбург, да, це біля Франції. Ну там Дортмунд, Бельгія. От. Там Забрюкен. А то ж Мюнхен. І купа машин стоїть у нього. Ще й французькі номера не познімав. Так що такі діла. Добре, зроблю це відео. Огляд був, хоча не тривалий. До наступних відео. Буду їхати далі.